Слава Ісусу Христу! Всечесні отці і браття монастиря, шановні викладачі, студенти нашої столичної духовної школи Київської православної богословської академії, дорогі брати і сестри, найперше я хочу привітати усіх нас із сьогоднішнім святом, Днем пам'яті святого апостола Якова, брата Господнього по плоті, першого єпископа Єрусалиму. Подякувати усім за спільну молитву і привітати усіх причасників із причастям тіла і крові Господніх. Нехай вони будуть вам на зцілення душі і тіла. Вже вдруге, з благословення нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Епіфанія, і за ініціативи керівництва нашої духовної академії, колишнього отця-ректора і сьогоднішнього отця-ректора, бо саме вони були ідейниками того, щоб запровадити, звершувати у День пам'яті святого апостола Якова, брата Господнього по плоті, літургію, божественну літургію за чином святого апостола Якова. І ми сьогодні вкотре сподобалися доєднатися до цієї великої святині, тим самим, звершуючи цю древню літургію, ми доторкнулися до тих апостольських часів, до часів земного життя нашого Господа і Спасителя, до часів проповіді святих апостолів, і тим самим ми надихаємося також уподібнюватися святим апостолам. Бо кожен із вас, будучи студентом духовної школи, не випадково, мабуть, прийшов сюди і навчається. А прийшли ви тому, що вас покликав Господь до високого служіння, пастирського служіння, служіння не лише Богу, служіння не лише Його церкві, а служіння людям і служіння своїй батьківщині і своїй країні.
У ці непрості часи, які переживає сьогодні Україна, перед священнослужителем стоїть дуже багато викликів. Таких викликів, яких, можливо, і не навчають у духовній школі, тому що у програмі навчання немає, як повинен поводити себе священнослужитель і яким має бути його служіння у часі війни. Немає, тому що Бог є Богом миру. І Бог прийшов у світ для того, щоб встановити мир, для того, щоб з'єднати людину із Богом, для того, щоб знищити гріх, знищити зло, знищити смерть, все те, що розділяло і віддаляє людину від Бога. І основним завданням священнослужителя бути добрим пастирем, бути взірцем для тієї пастви, яку вам вручить або вже вручив Господь. І знаходити ті слова, ті дії, той приклад, який повинен навчати і спонукати паству вашу іти за своїм пастирем. Не розбігатися, як буває, розбігаються вівці, побачивши вовка. Бо за добрим пастирем вівці завжди йдуть, незалежно від обставин, незалежно від того, що відбувається навколо, тому що вірять своєму пастирю. Тому сьогодні, святкуючи День пам'яті святого апостола Якова, брата Господнього по плоті, ми повинні уподібнюватися і йому, і всім апостолам, тому що вони багато постраждали за віру в Ісуса Христа, за проповідь Євангелія. І, можливо, і нам прийдеться, і зараз ми, в принципі, в якійсь мірі несемо багато страждань. Не таких, які несли святі апостоли, тому що, слава Богу, ніхто нас не мучить, ніхто не забороняє нам проповідувати і вірити в Бога.
У нас є всі можливості для проповіді, тому використовуємо цю можливість і будьмо достойними пастирями Церкви Христової. І нехай нам усім у цьому допомагає Господь за молитвами святого апостола Якова, брата Господнього по плоті. Йому слава на віки віків. Амінь.